Увага! Те, що ви зараз побачите, розлютить кожного фаната BMW. тому, що існує дві речі про друге покоління М3, які ніхто не хоче чути, але мусить. По-перше, BMW, яка закріпила переможну формулу для М3, була не оригінальна. Гоночна Е30, а ось ця Е36. Якщо подумати про все, що робить М3 найкращою версією автомобіля для водія, то ось вона. По-друге, американська версія М3 не мала справжнього М-двигуна, і я тут щоб сказати, що це добре. Якщо подивитись історію, саме цей двигун був правильним вибором на той час. А якщо глянути на рахунки за ремонт за 30 років або їхню відсутність, виходить, що американська М3 версія Е36 саме та яку варто обрати. Мене розіпнуть зараз. а якщо серйозно, треба визнати одну річ: легендарна є 30 M3 була повним комерційним провалом. M3 в кузові є 30 роками стояла на складах у дилерів США буквально роками, навіть коли її продавали зі знижками. Тому підрозділ BMW Північної Америки не мали жодного бажання робити ще одну M3. Більше того, вони хотіли повністю закрити лінійку М. А коли в Німеччині про це дізналися, як сказав один чоловік, який передавав новини до Мюнхена, Мюнхен вибухнув як вогняна куля. Але факт залишається фактом. Я 30 довела, що формула М 3 не працює в Америці. Проте BMW кардинально змінила м три, коли почала розробляти друге покоління. Це вже не мала бути гоночна машина для доріг, а цивілізований високопродуктивний дорожній автомобіль, який на відміну від попередника значно перевершував звичайну трійку у всьому. Його серцем став S50B30, трьохлітрова рядна шістка, яка розкручувалась до 7280 обертів, мала ступень стиснення 10,8, окремі дросельні заслінки та систему безперервного регулювання фаз газорозподілу. Завдяки головці блока циліндрів і найшвидшого автомобіля у світі того часу. Він видавав 286 німецьких сил, тобто на 50% більше, ніж M3 в кузові Е30. І що ще важливіше, на два циліндри більше. Світ тоді втратив розум від цієї машини і цілком заслужено. отже, на дворі було літо 92-го року, і БМВ Північної Америки щойно нарешті розпродала всі ті залишки. Е30, тож вони навіть не збиралися ризикувати і знову братися за нову М тридцять 36 М3 просто не мала приїхати до США. Крапка. Принаймні до того часу, поки один блискучий редактор із BMW Car Club of America не підбурив ентузіастів увімкнути свої матричні принтери, купити марки та надіслати листи менеджменту БМВ, пояснюючи наскільки вони розчаровані таким рішенням. Ерік Вурк, перший в історії менеджер M-бренду БМВ Північної Америки, був буквально в захваті, коли до його офісу надійшло 150 таких листів. Це були щиро написані продумані листи, у яких люди заявляли, вони гарантовано куплять е 36 M3, якщо б. БМВ привезе їх в Америку за розумну ціну. За розумну ціну. Ось ключова фраза. Річ у тім, що двигун С-50 Б-30 коштував страшенно дорого у виробництві. А ворог знав, якщо ставити саме його, то ціна М-3 сягне приблизно 55 тисяч доларів. А за таку ціну він зможе продати хіба що 50 або 100 машин. Запам'ятайте цю цифру. Проте, якщо б він зміг продавати М-3 за 35 тисяч, то він міг би продати тисячі таких машин. Отже, якщо М-3 мала Стати успішною в США, то двигун С-50 потрібно було прибрати. На його місце встановили звичайний м 50 від 325-ї, але збільшили об'єм до 3 літрів і поставили більш агресивні розподільчі вали. Так відділ М справді провів усю технічну роботу. Американський двигун С-50 видавав 240 кінських сил, тобто на 42 менше ніж європейський С-50. Але за характеристиками він був дуже близьким. Розгін від 0 до 100 займав всього 5,3 секунди, буквально на 10 і частки секунди повільніше ніж у справжньої європейської М3. Все інше в американській М3 було ідентичне європейській версії: підвізка, рульове управління, гальма усе справжнє М. і вона продавалася, продавалася настільки добре, що BMW буквально не встигала їх випускати. І не дивно допомогло й те, що Є36 М3 отримала титул автомобіль року 1995 за версією «Автомобіль Мегазін. А також потрапляла в список 10 найкращих авто журналу Car and що року, по її виробляли. До останнього року випуску вона вигравала всі порівняльні тести, в яких брала участь, і навіть змістила строну Toyota Supra та Supra Turbo. м 3 e 36 також була визнана автомобілем із найкращою керованістю у світі, обігнавши Ferrari F355, Acura NSX, Toyota Supra Turbo, Dodge Viper GTS, Porsche 993 і Porsche Boxster. А найвражаюче те, що є 36 m м коштувала лише на 3300 доларів більше ніж звичайна 325i. і за цю невелику різницю ви отримували авто, яке було кращим у всьому без винятку. Це була справжня вигідна покупка. Щось, що сьогодні про M3 вже не скажеш, але саме це й було величезною частиною привабливості. Є 36 M3. Пам'ятаєте, те передбачення, скільки машин BMW зможе продати, якщо ціна буде на 20 тисяч нижче? Так, от воно справдилося. Є один чоловік на ім'я Том Плісінський. Нині він керує піар-відділом BMW Північної Америки. По суті, це той самий хлопець, який дзвонить мені з криками щоразу, коли я кажу щось неприємне про сучасні BMW. Але він справжній автолюбитель і один із нас. У ті часи він працював у BMW Канада і сказав: ні в якому разі ми не хочемо ослаблену версію М 3 Або хіба що ви плануєте повісити шильдик М 330 i і тепер він, мабуть, знову мені позвонить, коли це почує. Він наполягав, якщо на задку написано М3, то це має бути справжня М3, і він до цього скориставшись юридичною лазівкою, яка дозволяла продавати в Канаді маломасові моделі за норвезькими технічними стандартами. Том привіз у Канаду справжню М3. Її базова ціна становила 60 тисяч канадських доларів. Це приблизно 45 тисяч доларів США, тобто на 10 тисяч дорожче, ніж американська версія. І коли я кажу базова, то маю на увазі справжню базову комплектацію. У неї навіть радіо не було, тому вважав, що в Канаді знайдеться достатньо фанатів-ентузіастів, щоб купити хоча б 50 таких машин. Але його надихнули слова керівника Феррарі Лукі Ді Монтеземоло, який одного разу, виступаючи на конференції, відповів на запитання, скільки моделей Феррарі 456 ви плануєте випустити? І він сказав. Стільки, скільки вимагатиме ринок, мінус дві. Отже, замість 50 машин Том обмежив виробництво до рівно 45 одиниць. І кожній з них надав індивідуальну номерну табличку. Коли замовлення закрили, BMW Канада отримала 42 заявки на ці справжні М3. Тим часом у США у перший рік продажу спрощених М3 BMW продала 5800 машин. Так, Канада менший ринок. Я не хочу применшувати видатне досягнення Тома. Він справжній герой, що зумів завести справжню М3 Україну. Але ось різниця. Додаткові 10 тисяч доларів у ціні дали результати. 42 автомобілі проти майже 6 тисяч. Інакше кажучи, якби BMW спробувала продавати європейську e 36 М3 у США, вона б провалилася так само, як і Е30. І сьогодні взагалі не існувало бренду М. Я 3673 продавалася легко завдяки своїй продуктивності. А от звичайна я 36 продавалася важче, і причина цьому інтер'єр. Річ у тім, що однією з цілей розробки є 36 було зробити автомобіль на 70% придатним до переробки. Є 36 на 11,6% шість складалася з пластику вагою приблизно 160 кг кілограмів з одного авто. І щоб ці матеріали можна було переробляти, їх потрібно було легко відділяти один від одного. Тому, коли БМВ проєктували інтер'єр 36, замість того, щоб як раніше вбудовувати металеві вставки всередину пластикових деталей, вони використовували монолітні матеріали, а потім просто склеювали все між собою. І здогадайтесь, що сталося далі. Машини почали самоперероблятися буквально після виїзду з заводу, інакше кажучи, те, що без того виглядало як дешевий пластиковий салон, дуже швидко починало розвалюватися на частини. Але це головна і фактично єдина серйозна проблема. Є 3673. цім В плані конструкції вони були міцними, хоча колісні диски могли погнутися, якщо в них сквозь глянути. О, скільки диму! Так, систему охолодження їй здається, потрібно міняти раз на 3-4 дні. Але повірте, воно того варте. Бо відчуття відкарованості просто неймовірне. Хоча так ремонти коштують чимало. Торі 36 отримала модернізовану передню підвізку від є 30 а позаду абсолютно нову багатоважільну систему запатентовану BMW під назвою Z-Axe. Це поєднання створило машину, яка була чудово інформативною у звичайному русі, як і я 30 Але при цьому на межі щеплення поводилася нейтрально, грайливо і передбачувано. Це зовсім не те, як би описали попередні є 21 та є 30 які використовували старішу напівпоздовжню задню підвізку, що дісталося ще від моделі BMW 2002. Є 36 була еталоном керованості у своїй лінійці. Навіть є 46 яка її замінила, не була настільки збалансованою. Вона додала приблизно 118 кг кілограмів ваги, більшість із яких припадала на передні колеса. Форстенефє 36 стала першою моделлю в лінійці третьої серії, яка не проєктувалася з першою як двохдверний седан. Спочатку вона була чотиридверним седаном, а офіційне купе вийшло лише через рік. Вона мала більш похиле лобове скло, нижчу дахову лінію та інші позовні панелі. Оригінальна М3, звісно, була купе, але БМВ Північної Америки благала Німеччину, що їм дозволили випустити чотиридверну М3. Це була не машина для багатих на вихідні. Люди їздили нею щодня. М3 була настільки ж захоплюючою керування, як і спортивне авто, але при цьому можна було посадити дітей на задні сидіння. Чотири двері робили життя простішим для дітей. Згодом Німеччина поступилася і з'явилася чотиридверна М 3 45 Вона була механічно ідентичною купе і не мала жодного додаткового кілограму ваги. Більше того, щоб показати, що седан не поступається купе М3. BMW взяла один седан на гонки з PTG. і він виграв свій клас на 24 годинах да в 1998 році. А взимку в Мюнхені на нього навіть повісили таксійський знак на даху. Доказ повністю підтверджений на жаль, неймовірні сидіння купе в американському седані були недоступні. Проте седан США отримав новий тридволітровий двигун С-52, який видавав ті ж самі 240 кінських сил, але ще з більшим крутним моментом. У Європі теж з'явився тридволітровий двигун, що все ще базувався на С-50, але тепер з подвійним ваносом. С-50 б 32 розкручувався до 7600 обертів на хвилину і мав 321 кінську силу. Це мій улюблений двигун BMW усіх часів бо мені не доводиться жити з ним щодня, на відміну від інших високофорсажних м моторів Скажімо так, це двигун для тих, хто любить доглядати. Так, є проблеми з ванус, є проблеми з вкладишами, синхронізацією, проблеми з холостим ходом. Але слухайте, двигуни американських є 36 м 3 були високотехнологічними там, де це потрібно, і простими там, де простота була кращим рішенням. До речі, ці машини швидкі. Як взагалі можливо, що ця машина так швидко їде? Так, європейський С 50 заводиться з більшим запалом і крутиться ще на тисячу обертів вище, але ви ніколи не вийдете з американської Е36 М 3 і не скажете, що вас обдурили. Називайте її М 3 32 або М3 у будь-якому випадку. Є – це М3, яка врятувала бренд М для Америки. А М 3 – це обіцянка BMW третьої серії, реалізована з мінімальними недоліками. Саме тому це та М3, яку варто обирати. Не вірите мені? Спробуйте їх обидві підряд, або ще краще не сидіть і не судіть, не керуючи жодною з них, і тоді точно повірите.